Встала сьогодні раненько. Думаю, тепло на дворі, піду раніше попрацюю. Дивлюсь на термометр, а там всього плюс три, це ж холодно. Ну, ладно. Думаю, зроблю собі каву, посижу, подумаю. Ми вчора не посадили лаванду, три кущики. І, ну, рута вона називається, чи марант. Забула як, коротше. Амарант. Ну, я погуглила, то це рута, так називають. І ще якось його називають по-іншому. От, п'ять е- горшочків, воно в горшочках. То це треба викопати. Доброго ранку. Ой, залізла під одіяло. Ага, давай сюди. О, моя хороша. А спина болить. Я не думала, що я оце таке витворю за цілий день. І петушки викопала, я покажу, півники. От, бо там вони вже такі і позасихали. Ну, я не доглядала, правда, за ними. Ну, вони такі не каліровані, такі звичайні. Ой, о, моя хороша, ти сумувала, да, так ти спала зі мною всю ніч. От, всі викопала, так, землю трошки струсила, коли Віка вчора телефонує, каже, у них дощ, а у вас іде дощ? Я відкрила вікно, немає. А, а йшло таке, заходило, ой-ой-ой, ну відтіля, від них. Та не труси, ніколи мені тебе вичесать. Ой, і то кажу, Віка, я так заморилася, а вона каже, це ти так від Святіка відпочиваєш. А я кажу, я з Святіком буду відпочивати. Ну, в дворі з ним можна щось зробити, а за двором, як засне там, то собаки, то, то чогось злякається, то я його не вивожу туди. Хоча вони гуляють там по місту. Вони теж вчора були зайняті, бо я їм там роботи надавала на той клаптик землі, що в них є. Що ти, моя хороша? Ну, а що, що ми вчора зробили? Здоров'я моєму сусідові, бо я б сама не справилась. Я покажу.
Ну, там воно ще не, не зовсім доглянуто так, бо там земля, там півники лежать, але вже посадки є. І ми там трішки змінили плани, посадили до білого гібіскуса і кольоровий. І вийшло у нас не вісім кущиків, а чотири. До кожного білого цвітний посаджений. Ну, якби це воно було таке, що одна гілочка, а не кущик, то можна було переплести, як бонсай, а там зараз ніяк не переплетеш. Ну, а вже ж такі вони нічого гарні. Ой. Потім думала, куди ту магонію приткнуть. Думали, думали, ну там місце, ну десь півтора метр один від одного, від рослинок. А кажуть, що ця магонія дуже велика росте. Думаю, ну будемо зрізати її, щоб вона кущик була невеликий. А там, де були у мене півники, то там будуть туйки. Це ж треба ще ямки викопати. Тому це ж я й спішу. Ну, вроді малого привезе Вікуля в понеділок, а чи зранку, я не знаю, чи в неї робота є, чи ні. Вони такі, що можуть і сьогодні привезти, то я оце ж і, і спішу. То вип'ю каву, кава заварна з молоком, трішки похожа на лате. І піду подивлюся, хоч воно й холодно, та одягнуся, я хоч подивлюсь, що мені там розпланую. Магонію вчора посадила в дворі. Ну, де знайшла місце, думаю, хай собі, якщо вона так цвіте, як форзиція, то якраз отам її буде місце. Головне, що вона вічно зелена. Я хотіла на цій клумбі посадити, де в мене камінці. Я не знайшла там місця, там уже в мене все засаджено. А мені ж її треба було якось так в центр посадити, а там то туя, там ялівець. Ну, посадила та й посадила. Думаю, якщо з комом пересажу. Мені не привикать. То садить, то пересаджувати.
Ну і допиваю я каву, годую красуню, бо вчора вона виридувала, а потім увечері все поїла. Да? Ой, яка ж ти гарна. Ой, ти ж хороша моя.
Ну і показую, що вчора я тут робила і мені допоміг сусід. Я повністю півники викорчувала. Далі тут набили ямок, ямок багато. І почали садити. Садили вдвох, трішки так коригували. Оце форзиція. Далі гібіскус білий, до нього додали кольоровий. Казав сусід, та ви не запам'ятовуєте, який то буде. Білий чи, як, чи голубий, ну, цвітний. Головне білий, а який цвітний потім побачимо. Бо не завжди то є те, що заказуєш. Ну, сподіваюсь, що воно те. От, так, далі гортензія. Здається, це хамелеон. Барбарис посадили оце ямочка. Ось о, теж гортензія, здається, ред. Гілочка нахилилася, мабуть, зламалася. Потім знову гібіскус в парі білий і до нього кольоровий. Юку лишила, бо з нею заморочки дуже великі. Коли її витягуєш, а вона потім там росте і росте і знову росте. Так, магонія падуболисна. Говорять, що вона дуже велика росте, ну я ще не почитала. Ну, я думаю, ми її будемо стригти. Далі, здається, це голуба гортензія, блакитна. Ну, ми зараз не побачимо кольору в цьому році. Мабуть, аж на той рік. І це ж треба їх закутувати. Так, далі оце. Ой, форзиція. Да, форзиція, наскільки я пам'ятаю. Потім е, гортензія, здається, теж ред червона. Барбарис, отак посадили тут. Вчора заливала, заливала, навірно, годину. Так, тут знову барбарис, гібіскус в парі, білий і кольоровий. Так, отут уже не пам'ятаю, здається, оце хамелеон, а ото е, Блакитна, але не, по, не пам'ятаю. Ну, побачимо, як уже будуть квітувати. Так, і магонія тут знову в парі гібіскус. Ось тут білий і до нього пара. Ну, я думаю, що він в цьому році нам покаже, яка в нього пара. І форзиція. Ну, і оце на цьому кінець. Тепер я трішки тут поприбираю, понакопую ямок далі. Ну, це буде далі. А оце таку роботу ми вчора зробили. Велику роботу. Сама я б не, ну, не справилась би. Чому? Тому що в кожну ямку треба було викопати, і це десь там на півтора штики лопати. Потім насипали туди пісок. Пісок він привіз мені, допоміг тачкою. Потім насипали торф, потім тільки почали садити. От. Ну, це так. Ну і поки він мені допомагав ямки копати, бо я, я, здається, десять викопала, і потім він підправив мої ямки, то я півники викопала. Ну, там земля така хороша, я думаю, мені легше буде копати. Оце напроти кожного стовпчика буде туя. Ось так. І посередині буде туя, ну вона буде невеличка. Яка не знаю, які корінці, теж не знаю. І буде в нас красота. І вчора я оце ж позаливала і самшити ще. Потім треба їх трішки ще й підпушити. Це така була робота. Я вчора так заморилась, що навіть уже не відзнімала як роботу ту, що зробили, висновок роботи. Думаю, ладно, я вже зранком вийду та й покажу, що ми тут робили цілий день.